Атеїстичні теорії та теорії еволюції вводять людей в обман, позбавляють їх найголовнішого, що є у житті – любові та милості Бога. Імперії створюють ідолів і змушують людей поклонятися їм, ділять людей за сортами, одних височуючи над іншими. Правителі позбавляють народ вибору, роблять їх слухняним стадом, яким легко керувати. У такому суспільстві процвітає гріх, розпуста, злодійство та інші вади, які не прикрашають людину, а пускають їх до рівня ж тварини, що живе і існує за інстинктами. Повернення з покаянням до Бога, вивчення та дотримання законів Творця зупинить деградацію суспільства і наведе лад у житті, голові та країні. Амінь.